Ось ми бачимо, у нас якби появилося три покемона.
Як ловити покемонів, демонструє 26-річний комп'ютерник Дмитро. Через додаток на телефоні він полює за віртуальними монстрами на реальних вулицях Києва.
Єсть. Покемона ми поймали.
Pokemon Go – гра із так званою доповненою реальністю. Через дані GPS-навігації на телефоні гравці повинні зловити навколо себе фантазійних персонажів. Менше ніж за 2 місяці існування іграшка побила усі можливі рекорди. Додаток вже встановили на телефони понад 75 мільйонів людей. В Америці грають цілими натовпами, чим неабияк дошкуляють і водіям, і звичайним перехожим. Покемони вже дісталися й України, але поки що неофіційно. Українці встановлюють іграшку на телефон за допомогою обхідного маневру. Так скачав додаток і Дмитро. Тепер завдяки полюванню на покемонів, каже, став більше часу проводити на вулиці.
Ти не сидиш вдома на місці, втупившись просто в телефон. Поки я ходив, пару раз приходив на Майдан, я познайомився з деякими людьми, теж з хлопцями, дівчатами, які так само ловили цих саме покемонів.
Гра, що робить людей здоровішими, так вже охрестили Pokemon Go деякі психологи. Мовляв, гра не лише стимулює гравців до довгих прогулянок на свіжому повітрі, а й допомагає позбутися багатьох фобій, зокрема, страху велелюдних місць. Проте й застерігають, таке захоплення може перерости у залежність.
Если это занимает очень-очень большой временной отрезок, то тогда, конечно, это начинает приносить вред, потому что человек не делает больше ничего. И это просто альтернативная зависимость.
Чимало експертів переконані, гра Pokemon Go вкрай небезпечна для здоров'я та навіть життя людини. Саме Pokemon Go стала причиною трагедії, що днями сталася в Японії. Водій грав у популярну мобільну гру під час кермування і насмерть збив жінку, яка переходила дорогу. Спеціалісти застерігають, гра може призвести до травмування і самих геймерів. Занадто зосереджені на пошуку віртуальних персонажів, вони можуть непомітно вийти на проїжджу частину або ж стати легкою здобиччю злочинців.
Але, як бачите, покемони ще це шляхетні якісь істоти. От герой сюжету сказав, що познайомився з дівчатами, а потім і дружиною може стати, а потім дітям і онукам розказувати, що нас познайомив з бабусею покемон.
Ти знаєш, це кому як пощастить, кому дружина, а кому злодій.
Боже, <laughs> господи, не скачуй цю гру, не скачуй. Друзі, як убезпечитися від загрозливих покемонів? Власне, цим переймаються вже і українські правоохоронці, а Нацполіція навіть виклала на своєму сайті пам'ятку для ігроманів. Так от, там закликають ловців монстрів бути пильними, не заходити на приватну власність, не йти в підозрілі місця, не грати в Pokemon Go за кермом авто та у темряві.